Творчий простір, виставка картин, кінотеатр. Мова йде не про якийсь культурний центр, а про укриття у закладі дошкільної освіти номер 70, ремонт якого ось-ось завершиться. Вихованці дитсадка повернуться до навчання офлайн і зможуть здобувати нові знання та навички в безпечних умовах.
Продовжуємо інспектувати об'єкти укриття в наших дитячих садочках. Зараз ми в 70-му садочку. Це об'єкт, який готується до здачі в найближчий тиждень. Сьогодні хочу подякувати нашим будівельникам і всьому персоналу, всім працівникам садочка за терпіння, за творчий підхід, тому що, бачите, в них і виставка, в них і підготовка стін зараз іде для того, щоб на них малювати картини, в них іде і підготовка кінозалу. Це дійсно гарне місце, куди буде приємно прийти дітям.
Ми так хочемо, щоб діти жили своїм нормальним дитячим життям. Сховище є, але ми будемо все одно його облаштовувати в концепції освітнього процесу. Тобто це буде творчий вулик для маленьких мрійників. Будуть столи, будуть ігрові зони, щоб вони могли освітній процес свій не переривати.
Укриття облаштоване всім необхідним. Є водопостачання, санвузли та аварійне освітлення. Також сховище садочку обладнане спеціальним підйомником, щоб маломобільні групи населення могли користуватись укриттям.
Головне, звичайно, це безпека дітей, безпека всіх учасників навчального процесу. Для цього тут створені всі умови. Дякую ще раз компанії «Кремелектро» за проведену роботу в 28-й школі, яка тут поруч розташована, в 70-му садочку, ну і на інших об'єктах зараз вони продовжують роботу. З такими будівельниками ми впевнені в тому, що укриття будуть надійні.
У місті продовжують працювати над тим, щоб облаштувати безпечними і зручними укриттями всі школи і садочки Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.